Я вперше в житті їхала в Туреччину відпочивати, і хоч дуже вже ціна була кусюча, але я себе вмовила, що не кожен рік ми з чоловіком відзначаємо 30-річчя спільного шлюбу. Все продумали, дітям ключі залишили, аби вазони поливали, і рушили. Але раптом перед аеропортом в чоловіка задзвонив телефон, і він відповів. Виявилося, що там у них на будівництві щось сталося, і він має негайно вернутися на роботу. «Любо, їдь без мене, бо бачиш, що ніяк не виходить», – сказав мені чоловік на прощання. Я була в розпачі, але ж так хотілося хоч раз в житті гарно відпочити. Думала, що шкода, що раніше не зателефонували, бо я б тоді когось взяла з собою, щоб не так було сумно. Проте там я знайшла багато людей з України, і відпустка була просто неймовірною. Море, сонце і спокій. Аж тут донька телефонує. «Мамо, а де тато?» Тобто він вдома має бути, яка у вас година? Та вечір, але його нема з роботи і в хаті все порозкидано, може, хтось заліз в хату? Я почала видзвонювати Петрові, але було глухо. От тобі й поїхала у відпустку, а хтось забрав мої коштовності та гроші. Проте виявилося, що забрали набагато цінніше – чоловіка.